Так, як зробити отвір для вікна у цегляній стіні приватного будинку? Зовні на фундамент покладено один ряд товщиною в цеглу. Далі пустота приблизно 1-2 см і пів цегли. Кладка на глині. Ой, погана стіна, Дмитро. Ой, погана стіна. Погана, тому що для того, щоб пробити прийом, треба стіну стягувати швелерами. А коли є пустота, ви не можете стягнути швелерами, ви стінку зламаєте просто. Тому це і погано. Такі рішення, хлопці, такі питання краще все ж таки задавати на приватні консультації. Розумієте, тому що мені бажано подивитися фотографії вашого будинку, що там спирається, як воно опирається там, і так далі, тому подібне. Але я розповім, скажімо так, наш опит, да, одного об'єкту, як ми це робили, коли була колодязна кладка. Тобто колодязна кладка – це коли йде пів цегли, повітряний прошарок і знову пів цегли. І нам треба було зробити проєм під вікно. Стандартна технологія – це коли робиться паз, вставляється в нього швеллер, паз, вставляється швеллер і шпильками, та ёлки-палки, і шпильками в шахматному порядку воно стягується. Але коли ось тут повітряний цей прошарок, цього зробити не можна. Також, якщо ми виконуємо теплотехнічний розрахунок, то ви побачите, що оцей прошарок, в ньому температура близька до конденсації. Тобто, взагалі-то після утеплення будинку найкращий варіант, щоб все ж таки тут пустоти цієї не було. Тому на об'єкті, де от була така стіна, перше, що ми зробили, ми спочатку заповнювали оцей, господі, воздушний оцей прошарок заповнювали перлітовим раствором. Він там був десь міліметрів 40, тобто там була неповноцінна колодязна кладка, а отак от півцегли, десь зазор там 40-50 міліметрів, і знову півцегли. То ми його заповнили теплим розчином перлітовим. Він набрав міцності, а далі ми виконували роботу як звичайно. Тобто робили штроби, вставляли швеллер, зачеканювали його розчином, стягували шпильками, після чого робили прийом. Зрозуміло. Далі. Може бути такий варіант, що якщо зверху немає ніякого навантаження, або є монолітний пояс, котрий розвантажує це місце. Ну, наприклад, вам треба пробити віконце там 600 мм, зверху йде мауерлат, наприклад, там 100 на 150, 150 на 150, або монолітний пояс якийсь там йде, тобто спирається, то я скажу вам так, от такі пройоми просто болгаркою прорізали і вивалили. Все, ніхто ніякі швеллера взагалі не ставить. Тому що теоретично виходить так, що кладка, вона взагалі тут тримає ось цей трикутник тільки. Все. А цей трикутник спокійно тримає розчин за счет адгезії. Просто розчин. Так, зрозуміло, да? Є варіанти ще вклейки, наприклад, арматурних стержней. Давайте такий варіант. Ну, це теж, це пройоми, ну, нехай десь там від 600 до 1,20 м. Такий варіант теж може бути. Наприклад, нам потрібно зробити з вами пройом. Ми все прибираємо. Не подобається мені, коли дуже багато всього на столі. Воно відволікає. Ось. Тобто вклеються арматурні стержні. Ви робите штрабу від збоку. Стінка, стінка. Звичайним пазорезом, котрий використовують електромонтери або болгаркою, прорізаєте паз на глибину десь сантиметра 3, ну, сантиметра 4 десь, да? Вкладаєте в розчин, вкладаєте сюди арматуру і зачекануєте розчином. Тобто, коли ми дивимося на фасад, ми бачимо ось таке. Оце місце майбутнього пройому, а ось це вклеєна арматура. Одна, друга, може третя бути, якщо ви там боїтесь. Так, ви її вклеїте, даєте розчину набрати міцності, ну, теоретично при плюс 20 це десь там тиждень, нехай 2 тижні. Якщо боїтесь, ну, місяць. Якщо є час, ну, місяць. Хочете пришвидшити, ну, купуйте тоді ремонтну смесь, вона швидше набирає міцності, можна її виконати ці роботи. І далі болгаркою прорізали і вивалили все. Але з болгаркою. Тобто отбойним молотком так просто не можна. Болгаркою прирізаєте і все. Тобто прорізаєте трошки нижче і вивалюєте. З цього боку робите точно так же. Точнішенько також. Дві арматуринки. Між арматуринами ну, можна це робити в швах цегляної кладки. Тобто це, ну, один ряд, ось тут цеглинка лежить. Ось. Тобто можна в шві це зробити, щоб було зручніше. Ось там один-два рядки. Все, от таким от чином зробити. Ну, а якщо прийом буде вже більше, ну тоді тільки швеллера, тобто пролити спочатку цю пустоту розчином, щоб він набрав міцність, і потім вже зі швелерами працювати, великі пройоми робити.